Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, у нас в прямому етері, авторському етері «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, моє шанування всім, хто мене чує. Наш етер, то якраз в контексті тої дати 24.02, 24 лютого, навколо цього крутиться все. І не тільки прогнози, не тільки очікування, але й певні ревізії, аналіз того, що у нас було ще до війни і, безумовно, числиться в числі невирішених викликів завдань, а отже відкладаються на потім. Це все вкупі, про це можна дуже багато говорити, але я, напевно, про це не буду говорити, це може в контексті якихось запитань інтерактивних можна буде в форматі реплік якось висловитися. Я би більше, безумовно, зараз говорив в контексті, якщо ми оцей тиждень аналізуємо, який ще триває, в контексті промов. Тому що, власне, доктринальні, програмні промови пролунали з обох полюсів світу. Від Байдена як лідера все ж таки західної цивілізації і цивілізації, тобто цивілізованого світу, ну і оцього кремляцького тої чорта, демона, який є лідером отого іншого світу, тих других барикад, світу темряви, світу недемократії, світу деспотій, світу ядерних терористів. І це, власне, і в цьому полягає важливість і глобальність української війни, що, власне, на рівні доктринальних промов обидві ці, це два материки, це дві світоглядні, ну, такі маєстатні утворення, озвучили свої бачення того, яким має бути все ж таки світ майбутнього, тому що це війна, власне, не за території, не за якісь там конкретні райони південно-східної країни. Це, власне, є війна за майбутнє світу, за ту конфігурацію, в тому числі міжнародного права і взагалі правил, що інколи навіть важливіше, ніж право. Ось, власне кажучи, в такому глобальному руслі і десь зараз рухаються мої думки як аналітика, бо подієво реагувати, безумовно, можна, але все ж таки я би виокремлював такі речі, які є до певної міри якимись константами, які будуть закладати майбутній світопорядок і вже закладають. І тут я, власне, хотів би сказати, зреагувати на деякі тези. Можливо, це буде непопулярно якось з мого боку аж так надто приділяти увагу промові того мавзолею і тої мертвячини, того трупа, історичного, яким є російський недофюрер і так далі, і так далі. Але все ж таки ми розуміємо, що він є послідовний. Цей звір має апетит, має чим рвати і чим жувати, і це треба теж розуміти. Тому основну тезу, яку я з його вівторкової логореї, тобто поносу мозгів і поносу слів, я би виокремив, власне, зараз, це тезу про Україну як антиросію. І він, до речі, це кілька разів, цей світовий брутал, він постійно, власне, наголошує, і це є таким предметом його великого обурення, невдоволення, що, мовляв, Україна стає антиросією. Власне кажучи, це і є результат або артикульований результат, мета, ціль, посвята, оцей вінець всієї війни. Бути антиросією. І я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли ще в 17-му, 18-му році, там навіть буквально перед війною, 20-й, 21-й, я в своїх етерах авторських постійно наголошував на тому, що Україна може відбутися як державницький проект лише як антиросія. З цим монстром, з тим недолюдком, з тим придурком через кордон немає можливості бути якось по-іншому. Там не вийде по чуть-чуть, потрошки, на четвертинку, на третинку чи на половинку. Там або повний розрив, так як це пішли країни Балтії, так як це пішли всі країни червоного соціалістичного табору, які були теж, ну, менше років, ніж ми, але все ж таки під комуністичною окупацією і тою більшовицькою заразою. Або повний розрив, або повне поглинання, як ми це бачимо на прикладі тієї ж Білорусі, якої не існує, бо це вже поглинутий домініон. І, власне кажучи, те, що цей недолюдок говорить про Україну як про антиросію, мені здається, це має бути обернено в святе завдання України – бути антиросією у всьому. Ми можемо відбутися і повноцінно функціонувати як самодостатній організм лише на запереченні і вичавленні, і викоріненні всього російського як окупаційного, як насильницько колонізованого, привитого, насадженого в репресивний спосіб. І це, власне кажучи, і є для мене ось цією ну, можливо, це для когось не є, але для мене це є найвищою стелею очікувань, власне, від війни. Ну, не очікувань, а радше завдань. Це є найвищий оцей level, рівень завдань, який стоїть перед українством. Бути антиросією, якраз на зло тому смердячому болоту з Північного Сходу, Якраз на зло тим окупантам, які себе мислять так уже 300 років, і вони за рахунок розширення на український простір інакше просто не можуть існувати, бо це ж не можуть вони розбудовувати, розумієте, каналізації і вуличне освітлення своїх тих темних, обісраних по коліна деревнях. Вони ж мусять захоплювати інші терени, щоб там далі, як то кажуть, класти купи, смердіти і деградувати. Тому, власне кажучи, завдання України бути антиросією, мені здається, я би ось це формулювання, воно ж просте насправді. Там не треба якісь робити філософські конструкції по обумовленню. Там. Це ж насправді все дуже просто. Маючи такого сусіда, який не визнає твого права на ідентичність, на самобутність, інакшого способу, як бути супроти нього у всьому, мовно, культурно, історично, на рівні всіх практик, абсолютно у всіх сферах, я мовчу там політично, економічно, це само собою. Інакшого завдання в принципі немає. Всі інші варіанти примирення з тою анакондою, яка звикла поглинати по сантиметрах і по чуть-чуть, немає інших третіх варіантів. Цей звір розуміє лише ось ці два сценарії. Або повний розрив з захистом від зазіхань, для того є система колективної безпеки, для того є внутрішня політика, яка робить твою державу сильною і антиросійською. Тому що проросійські держави зникають чомусь з лиця землі, як показує приклад. Або це дійсно буде повне поглинання, і, власне, 30 років, які передували у цій великій війні, це і є відповідь і пояснення, чому Україна зараз потопає у війні, бо якби була вона антиросійською з 91-го року у всіх сферах, і то вже ми зараз були б і членами Євросоюзу, і членами НАТО, і всього іншого. Тому, власне кажучи, це завдання. Те, що прозвучало від цього виплодка болотного там, на тих російських тих промовах, це, власне, можна трактувати як велике глобальне завдання чи навіть просто національну ідею для наступних поколінь українців, які повинні свою державу і державність трактувати, власне, недружньою до Росії, з унеможливленням будь-якого замирення, примирення на будь-якому рівні, тому що там, де ти йому пальчик покладеш, він відкусить руку. Така природа цієї худоби.
То, власне кажучи, я з цього би хотів стартувати, бо в контексті оцього дня 24.02 якраз пошук оцієї стелі, оцього глобального завдання, яке не вирішується просто війною і полем бою, а вирішується зусиллями цілого народу, який має виходити з цієї 300-літньої колонізації. Ось, власне, оцей пошук цієї формули, мені здається, він для мене є абсолютно очевидним, я його постарався так дуже лаконічно сформулювати і сподіваюся, що наше шановне товариство теж зможе підписатися під цими словами.
Дуже дякую, пане Остапе. Дорогі радіослухачі, ви можете до нас зателефонувати в студію. Номер студії 773-800-2860. 773-800-2860. Коротко та лаконічно задати питання пану Остапу. Ви знаєте, пане Остапе, я думаю, що наступна книга, яку ви видасте, то буде список от тих, я просто не знаю, як правильно назвати, метафор, означень, які ви використовуєте, щоб охарактеризувати Путіна.
Ну, я не знаю, мені пробудився просто величезні, невичерпні поклади синонімії, і мій синонімічний ряд до того вурдалаки недоношеного просто разючо розкішний.
Сина.
Я сам в цьому просто купаюся, не буду приховувати свого задоволення. <laughs>
Добренько, давайте, у нас є дзвіночки. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго дня, доброго вечора, пане Остап. Я хотіла трошки з вами посперечатись.
Прошу.
Щодо того, що ви сказали, що якби Україна з першого дня своєї волі, так би мовити, ставилась, як відокремлена від Росії, то вона б не напала. Мені здається, що вона напала б, незважаючи на те, як до неї ставляться. Тому що вони вважають, що Україна – це їх власність, і як це посміли в них відібрати те, що їм належить. Розумієте? І це змінити, я не знаю, як можна, можна, мабуть, тільки як вони програють. Як коли Україна переможе, і буде, вже, так би мовити, світ влаштований по-іншому, може тоді щось станеться. Тому що вони не хотіли Україну приймати в НАТО ще з самого початку. Меркель їздила до Обами для того, щоб він не дав зброї Україні. Розумієте? Це така змова всесвітня, щоб тільки
І
не чіпати того московського звіра, щоб він був задоволений і дати йому з'їсти кого завгодно, тільки б отримувати від нього те, що вони хотіли. Може, я не права,
Так. Я розумію, так. Я вам дякую за вашу репліку.
Дуже дякую.
Насправді тут немає глобальної суперечності в наших з вами висловах. Вельмишановна пані, я вже вас по голосу пізнаю і передаю вам щирі вітання з України. Завжди радий чути вашу активну позицію, і ви завжди її демонструєте. Дуже дякую за це. Насправді суперечності у нас нема, ви лише доповнили ось цю мою тезу про невідворотність війни, тому що абсолютно ви теж тут праві. Я можу лише її доповнити, бо це ж, розумієте, це ж екзистенційне питання для Росії, так? Росія може існувати без якоїсь Естонії умовно, вона може навіть існувати, я не знаю, ще без якихось екс-республік Радянського Союзу, але безумовно вона не може існувати без України, тому що Україна є духовною основою для цього історичного паразита, який живився вкраденою, присвоєною минувшиною та історією для того, аби додавати історичності собі.
Угу.
Це як, знаєте, омела росте на здоровому дереві і смокче соки здорового дерева, пізніше так обросте, що того здорового дерева вже й не видно за омели. Це як будь-яка саркома, карцинома чи інша онкологія розвивається за рахунок здорової клітини. Ось так Росія, як світова онкологія, розвивається за рахунок, власне, України і всього українського. І тому для них дійсно на екзистенційному рівні вони ж перестануть дихати. Воно ж, скотина, здохне, якщо воно відрубає від себе оцю пуповину до всього, що є пов'язано з Києвом, з Київською Руссю, з Руссю, з усіма доісторичними державними утвореннями там ще середньовіччя і 10-11 сторіччя, то вже було дуже давно. То, власне кажучи, і це відповідь, чому якраз треба це видаляти в хірургічний спосіб. Якраз тому, що воно дуже сильно живиться. Тому це протиставлення, воно насправді є рятуванням, це є порятунок. І тут ви абсолютно правильно зауважили, що співучасником ось цього, ви це назвали змовою, я безумовно так, я би не говорив, що це змова, це радше є таке було компромісне рішення стосовно стримування звіра. От допоки звір ще не був такий вже надто терористичний і такий просто, ну, вже ну, параноїдально-шизоїдальний, як зараз, то вони давали йому трошечки По чайній ложечці на ніч. Трошечки Грузії дали вкусити свого часу. Перед тим трошечки Молдови дали йому на ніч у вигляді Придністров'я. Перед тим Абхазію чуть-чуть йому дали. І так от потрошки підгодовували звіра, щоб він, ну, хоча б якось себе поводив, ну, хоча б трошки пристойно. То, власне, і переломність цієї ситуації зараз полягає в тому, що вперше за весь цей час, і я на цьому, власне, наголошую, і цей історичний момент не можна впустити. Це злочинно перед своїми дітьми, зрештою, перед наступними поколіннями. Не можна впустити той момент, коли вперше якраз світ розуміє, що підгодовувати звіра означає нарощувати в ньому ще більший апетит. І, власне, цей час Х зараз настає. І я тут можу дуже довго говорити, а чому за 30 років сталося так, а не так. І ми всі зараз будемо посипати голову попелом і вдаватися в критичний самоаналіз. Це можна і треба робити, безумовно. Але все ми і так знаємо, що, на превеликий жаль, ні тодішні еліти українські, бо їх не було, це були перефарбоване комуністичне кодло, і хай Кравчук перевернеться три рази в своєму гробу в білих комуністичних тапочках за те, що він просрав старт державотворчості. Вибачте, що я так кажу, це є літературне слово, вживане і Кобилянською, і Іваном Франком. То, власне кажучи, зараз пізно вже підбивати якісь там підсумки. Зараз стоять конкретні завдання перед нашим поколінням українців, сущих тут і зараз. Відриватися від Москви не тільки треба, можна, а це просто є єдиний просто шанс. І ця війна, це, власне, є той відрив. І оскільки занадто глибокі метастази всього російського в Україні, тому болить, тому кров і тому з м'ясом. Але це треба робити, інакше не існує варіанту інакшого. Варіант інший – це є геноцидне знищення. І ми прекрасно маємо розуміти, що на порядку денному стоїть дуже просте от але-але. Або це буде зупинено раз і назавжди, або у випадку якоїсь там перемоги до останнього українця просто винищуть, виріжуть і заріжуть.
Пане Остапе, давайте я трошки вам питання позадаю, поговоримо про теми.
Прошу.
Як ви оцінюєте візит Байдена в Україну? І я зразу скажу репліки, в нас не дуже багато часу залишилося. В той час, за тим поребриком, ви краще підберете зараз ті синоніми, проводилися ядерні випробування. Ну, точніше, вони були анонсовані, але ніхто не засік якісь пуски ракет, мабуть, там, знаєте, як то кажуть, щось не долили, щось не допхали, а і щеплення з тормозом переплутали. Ну і також тоді в Москві була делегація з Китаю.
Ну, з Китаєм це буде окрема розмова. Я сподіваюся, що моїй глядачці попередній я докладно дав відповіді, і вона десь теж погодиться. З Китаєм окрема тема, тому що в ці дні я очікую, як і ви, очікуємо ту так звану мирну ініціативу Китаю, і вона, з моєї точки зору, є досить, стане, я так думаю, важливою темою для обговорення, можливо, навіть задасть якийсь тренд, тому що цивілізований світ якраз найбільше має підстави побоюватися цього альянсу між двома ядерними червоними комуністичними режимами, російським і китайським. Тому, я думаю, вся світова дипломатія якраз спрямована <clears throat> на унеможливлення такого союзу, навіть якщо він не буде оформлено там буквально, але це спільна дія і спільнодумство має бути унеможливлено. Зараз, ну, нема, на цей момент, коли я це кажу, ми не маємо що говорити, ми в очікуванні. І якраз, мені здається, і візит Байдена, і взагалі вся риторика Байдена, яка звучала і з України, і з Польщі за оці два останні дні чи три, вона якраз і є отою риторикою протиставлення. Тобто це зараз, мені здається, єдиноправильна риторика, тому що, безумовно, пошуки компромісні завжди будуть, для того існує взагалі дипломатія і політика як така. Ми прекрасно це розуміємо. Але тут важливі стартові умови будь-яких розмов будь-з ким про будь-що. І мені здається, що якраз градус непримиримості і градус розуміння, що східні деспотії, оцей клуб решти світу супроти цивілізованого світу, все ж таки не можна допустити їхнього укрупнення, їхньої перемоги, бо тоді це вже буде загроза, тут вже не про Україну йдеться, тут Україна взагалі вже на задвірках теми. Тут йдеться взагалі про загрозу, в принципі, всій світовій політичній будові і цивілізованому світу. І тут ставки вже однозначно вищі. Тому я би тут почекав, дочекався до приявлення всіх рухів всіх сторін, які до того дотичні. Тоді ми вже зможемо, звичайно, для себе вималювати якусь свою контрповедінку і контраргументацію.
Угу. Давайте повернемося до виступу Путіна. Московити його так чекали, запасалися пельменями, напевне, тими, що за сина вбитого їм таку компенсацію дали.
А до речі, тут ви правильно це сказали, тому що я теж бачив ці звіти про те, що за вбитого чмобіка воєнкоми в знак подяки матері, тій самці, яка народила гарматне м'ясо, принесли пакетики заморожених пельменів. Я думаю, це цілком нормальний еквівалент за душеньку. Ось, да.
Угу. Ну, солі забули. Ще таке хотів запитатись, а як ви оцінюєте взагалі? Тобто, чи це промова еквівалентна тій промові, яку він давав на початку війни, чи це зовсім інша?
Оце теж цікаве запитання, навіть вам хочу за нього подякувати, бо я дуже добре пам'ятаю, як рівно рік тому я сидів і слухав, ну я мусив то слухати, як і всі українці, у мене до цього був більше аналітичний такий інтерес, щоб зрозуміти, власне, коли звір зніме маску. Якраз рік тому я змушений був слухати цю годинну промову, ви пам'ятаєте, він сидів там за столом, розсівся, свій причандалі розклав і там щось розказував, уявив себе старий, той от, вибачте за погані слова, значить, уявив себе старичок псевдоісториком і читав лекцію про реанімацію ленінізму, реконструкцію Союзу і іншу ніс псевдоісторичну маячню. І якраз зараз, коли то вівторок була ця промова, для мене ця порівняльна характеристика теж звучала. І я хочу сказати, що звір не лише не прогресує, ну, як сказати, не робить якихось там серйозних здвигів в напрямку розуму і здорового глузду, він є послідовний у цьому своєму псевдоісторизмі. І я хочу сказати, що ця промова теперішнього Путіна в порівнянні з річним, це є промова з тим самим наративом, це є промова повністю сталінського духу, це є антизахідна за градусом. Зараз додалося лише от за рік, через рік до теми невизнання України самодостатньою державою і утворенням, додалося ще дуже серйозний оця сіль і перець, і гострий перець чилі халапеньо, додалася, власне, антизахідна риторика. Вона є настільки ядучою, тобто фактично зараз на планеті Земля ви не побачите жодного світового лідера, лідера будь-якої держави від Антарктиди до Арктики, який би ніс в публічний простір таку накручену, мега, просто якусь токсичну антизахідну риторику. Тому фактично ми маємо справу з формальним і неформальним, і по суті, і по факту, і по змісту лідером всього антизахідного світу. І оця інтронізація себе на роль лідера антизахідників Вона відбулася якраз от в ці дні, і вона є до певної міри остаточною, тому цей поділ на цивілізований світ і світ Путіна, і путінізму, і рашизму, він вже є безповоротно, ця лінія вже нічим не зітреться. Вона вже прокладена просто як штрих-пунктир, який є, він прокладений, власне, цим звіром, бо кожен кобель територію мітить. І це є нові оці реалії, коли антизахідна риторика стає фактично в основу діяльності цілого режиму терористичного ядерного. Це новий виклик, я якраз про це і постійно на цьому наголошую і прошу, власне, теж на це звернути увагу.
Пане Остапе, швиденько, Росія призупиняє участь в договорі з контролю над ядерним озброєнням. Це для мене приблизно така асоціація виникає, коли купуєш медичну страхівку, ти захворів, а страхова компанія говорить, а ми призупиняємо участь в договорі. Щось такого. Будь ласка, ваш короткий коментар.
Ну, може, у вас така аналогія. Ну, насправді це абсолютно достатньо мірою прогнозований крок. Хоча я, якщо коротко скажу, бо це взагалі окрема тема, тому що ця вся історія, ця промова, вона впирається саме в цю заяву про припинення участі Росії в цій угоді про нерозповсюдження.
Призупинення.
Призупинення, так. Це призупинення, там, вихід, призупинення, то в випадку з тими, що воно для них одне те саме. Це фактично є тема ядерного шантажу. Я про це сказав зразу в перший же ж день по свіжих слідах, чи то пак послідах того виступу. Власне, це і є основною інформацією такою поточною, яку вижимку можна з цієї промови. Іде мова про ядерний шантаж, іде мова про те, що цей ядерний терорист розуміє свою невідворотну поразку на полі бою. І вони не можуть окупувати Україну апріорі. Все, це неможливо. Знищити можуть, на то вона ядерна держава. Але окупувати, взяти, поставити свою владу, всіх назад загнати в якийсь там малоросійський губернський округ імперії, неможливо це, в принципі, вже, ну, просто взагалі. Це неможливо. Тому лишається оця ядерна дубинка, ядерний шантаж, як уже крайній крок. І фактично ми оцей епілог всього світового спектаклю зараз спостерігаємо. Зараз в хід пішла оця вже остання фаза, коли Росія вже не вдає себе якусь там сторону, яка там щось там зважує, а відкрито говорить про те, що ядерна тема для неї є темою на власний розсуд.
І це, власне, ну, це пік, це кульмінація фактично всього. То, власне кажучи, у цій кульмінації ми зараз живемо і, безумовно, уповаємо на те, що, ну, є система стримувань на такий випадок, тому що, ну, щоб довго не говорити, це точно буде уже фізичним кінцем для Росії.
Пане Остапе, дуже дякую. Вам будемо завершувати. 95-й квартал відпочиває. Рубрика моя. Пригожин з ПВК показав світлини втрат найманців і сказав, що це відбулося 21 лютого через те, що регулярні війська не дають снарядів. От такий от 95-й квартал. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері. Гарного вам дня. До побачення.
Навзаєм.